В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? В цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де Була б ти, якби не вони. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.
Щиро вас привітати знаменним святом, святом перемоги. Побажати в першу чергу вам всім міцного, міцного здоров'я, щастя, довголіття, добра і достатку, мирного неба над головою. шістдесят вісім років нас відділяє від того дня, коли здобулась перемога. З кожним роком в наших рядах все менше і менше залишається тих, хто здобував цю довгоочікувану, жаданну. Але не дивлячись на те, що такий довгий час нас виділяє від перемоги, сьогодні ми збираємося і щороку збираємося на це святе місце для того, щоб вшанувати, пам'ятати про ті часи.
І хочеться сказати, що ми повинні пам'ятати, пам'ятати, якщо ми будемо пам'ятати, то не буде повторення того, що відбувалося в роки Великої Вітчизняної війни, того лихоліття, тих страшних часів. І саме сьогодні ми засвідчуємо свою повагу, свою шану нашим ветеранам своєю присутністю на цьому меморіалі, на цьому святому місці. Я завдя- дякую всім, хто сьогодні прийшов сюди вшанувати пам'ять загиблих, вшанувати тих, хто сьогодні ще живий, хто з нами сьогодні в рядах, той, хто здобував таку довгоочікувану перемогу. Я всім дякую і ще раз всіх вітаю з таким святим, довгоочікуваним святом, святом перемоги.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Дорогі брати і сестри, шановні ветерани війни, які тут присутні, горстка невеличка, і хто вдома залишився, діти війни і внуки, прав... і внуки, правнуки героїв, молоді, молодіж. Вітаю вас від імені нашої православної релігійної громади з великим святом Дня Перемоги. В цьому році співпали два великі свята. Перемога над вічною смертю Христа, Пасха, і перемога нашого народу в Великій Вітчизняній війні. Бог є любов. І це доказав сам Бог на хресті Христос. Переміг смерть вічну. Так само і наші прадіди і діди виконали заповідь Його. А заповідь така. Це заповідь про захист батьківщини і всіх. Нема більше тої любові, коли хто положить життя, тобто душу, за друзів своїх, за рідних. І оцю заповідь виконали мільйони наших е, співвітчизників. Мільйони. І цими мільйонами смертей перемогли смерть. І подарували нам шістдесят вісім років мирного неба, миру подарили нам. Пасхальну цю седмі світлу відміняються всі заупокойні літії, плач, все, тому радість така. Але ми шануємо всіх, хто загинув за наше життя. До Бога звернемося словами е, пісні пасхальної і попросимо, щоб Господь їх упокоїв, прийняв душу їхню, приголубив, простив їм все. Хоча вони, ми віримо, що вони своєю кров'ю змили все і нею приблизились до Бога. Во блаженному успении вечный покой подаждь, Господи, рабам Твоим, воеводам и воинам на поле брани живот свой за віру православну і батьківщину положившим, зе лежащим і повсюду православним, і сотворим вечную пам'ять Христос.
Души их во благих да водворятся. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Летом на свете, закинул соседний сад, как собирает виноград, я я неделю, захотелось вдруг сказать, станем над рекой, только лень, край. Кудрявый клен зеленый цветой, я влюблен ты, смущенный с тобой, зеленый клен, кудрявый, да кудрявый той. Кудрявый клен зеленый цветой, я влюблен ты, смущенный с тобой, зеленый да кудрявый, да кудрявый. Потому, потому что мы пилоты, небо наше, небо наш родимый дом. Первым делом, первым делом самолеты, ну а девушки, а девушки потом. Первым делом, первым делом самолеты, ну а девушки, а девушки потом.
Потому, потому что мы пилоты, небо наше, небо наш родимый дом. Первым делом, первым делом самолеты, ну а девушки, а девушки потом. Первым делом, первым делом самолеты, а девушки
Мальви біля хати, їх вийшов місяць колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плаче, мамо, ти знов не одна. Багато морь насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, засни, засни.
Що полягли в боях за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Здоров'я вам, добра і злагоди, з Днем Перемоги вас, світлої пам'яті нашим героям!
Нехай нестримний вогонь перемоги буде оберегом вашої щасливої долі на многії та благії літа.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухнет таял уголек. Мы обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы.